Вітаю! Знову хочу з подяки почати. Ми виходимо на фінішну, на проміжний фініш. На, зараз почали вже займатися купівлею першої автівки, тому дуже щиро дякую. Продовжуємо збір коштів. Продовжуємо. Я будем, будемо поширювати допомогу. Автівку можна наповнити якимись речами, які потрібні хлопцям, тому ми будемо це робити і будемо відправляти не просто автівки, а будемо наповнювати їх якимось скарбом для того, щоб хлопцям було там трошки легше, трохи, трошки тепліше. Згадаємо в молитві наших воїнів, згадаємо ті, хто в полоні, ті, хто поранений, молимося за одужання, за визволення, за за захист наших дівчат і хлопців-воїнів, наших цивільних. Ну а тепер налаштовуємось на новий день. Отже, гарного дня, обіймаю серцем ваш майстер Овен Стефан.